Всім привіт! Всім привіт, хто підписаний на мене. І тобі, друже, я дуже радий, що ти сьогодні перший раз на моєму каналі. Отже, прошу вибачення за те, що доводиться писати підводку майже в темряві. В кавичках можемо подякувати одній сусідній недодержаві. Ладно, зараз я дістану свій меч джедая і будемо писати під нього. Отже, ні, я не джедай, я лише маю меч джедая. Це випуск буде про місто Херсон. Ми з дружиною ще в 2001 році мандрували мотоциклом і проїжджали через це місто, зупинялись там, ночували, хотіли більше погуляти, але нам погода, здається, тоді завадила, що ми, ну, в принципі, ми не могли більше погуляти, а промокли страшно. В цій серії великі автоколони. В цій серії дуже мокрий Херсон. І в цій серії дорога на Генічеськ. Поки що окупованих не до людьми. Але я думаю, ЗСУ нам в цьому теж допоможе, як з Херсоном звільнить. Віримо в вас, хлопці. Тому давайте скоріше дивитися цю серію. Поки що нам не включили світло. Дивимось.
Ніби цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Усім привіт! От бачите, ми вже й добралися до третьої серії. Ми з великою радістю тікали з тої квартири, бо 3 дня в квартирі з цвілістю – це просто жах. Кімната виглядає добре після ремонту, з технікою, все класно. Але якщо узяти і порівняти таку велику кількість запаху цвілі і уявити, в якому стані була вона до ремонту, я собі уявляю, це, мабуть, було просто всі стіни були чорні. Такий стійкий і сильний запах цвілі був. Коротше, народ, якщо шукаєте помешкання в Одесі на вихідні чи на море, якщо їдете там на довгий термін, краще питайтесь по знайомим. Нічого поганого не скажу про саме місто Одесу, крім Привоза, є тільки погані згадки. Але одесити, виявляються, підприємливі люди. Вони беруть в оренду на літо якесь гниле приміщення, роблять там швидко ремонт, швидкий ремонт, і за сезон відбивають і оренду, і заробляють. Ладно, проїхали, багато честі для тої кімнатки, вона того точно не варта. Їдемо далі.
Нарешті ми виїхали з Одеси і вже десь приблизно на 5-му кілометрі за містом ми натикаємося на багато фур, припаркованих на узбіччі. Одразу ми і не уявляли, яка довга ця черга. Але при пришвидшеній зйомці можна уявити масштаби колонни. І ще пришвидшим. І ще пришвидшим. А потім нам набридло, і ми вирішили зупинитися і запитати в водія.
Добрий день.
Добре.
Слухайте, нам просто цікаво, звідки така черга, типу, от стоїть?
Поля.
Це все зерно?
Да, з усієї України.
На імпорт чи на експорт?
На імпорт, конечно.
На внутрішній ринок.
Да.
Капець.
Все в Україну, все додому.
Охренеть. Це вже, мабуть, кілометрів 8 ця от колона.
Це ж тільки начало. 20 кілометрів, 21.
Охренеть. Охренеть.
А звідки?
Ну, в смысле звідки? Аж від Одеси.
Ні, звідки везуть зерно? Зерно звідки везуть?
Тож це з наших полів. Це з наших полів, а.
Капець. Тримайтеся.
Це поки Одеська тільки область, Херсонська і Миколаївська.
Капець.
Боже.
Офигеть, офигеть. Ладно, удачі.
Тримайтесь, тримайтесь, хлопці, давай.
Ну що ж, це добре, що в нас так багато зерна, але асфальтне покриття в місцях розташування цих зернових елеваторів просто жахливе, воно страждає. Кожен раз на палящому сонці фури там паркуються і продавлюють, і роблять на узбіччі великі цяцьки. Чи колейку, як хочете, так і розумійте. Але мотоциклісту по такому узбіччю потім їхати надто небезпечно. В ідеалі там краще зробити третю полосу, яка б складалася з бетону, і під час збору урожаю там паркувалися б всі фури. Інакше це кожен рік буде руйнування асфальтного покриття. Нагадую всім, хто дивиться наше відео, підписуйтесь, будь ласка, ставте дзвіночок, не пропускайте наші відео. І не забуваємо про лайк.
На шляху до Херсона на узбіччі потихеньку ставали та під'їдали навколишні дерева, адже такої великої шовковиці ми не бачили навіть у Хмельницькому. Ситі, ані трохи не втомлені, під'їхали до Херсона. Ми хотіли побачити це місто сонячним, як співає Світлана Тарабарова.
Місто моє, моє місто Херсон, рідні люди мій дім, і талантів мільйон. Місто моє, моє місто Херсон, я люблю тебе, місто, співай в унісон.
Але саме місто нас вирішило привітати сильним-сильним дощем, як з відра. І, як кажуть самі херсонці, такої зливи не було вже 10 років.
Такое. Лошара.
Дійшовши до набережної, промокли, продрогли, плюнули на це все і повернулися у номер. Змінили комплект одежі на суху, і в нас була ще одна спроба вийти на прогулянку. Розшукали там місцевий парк та прогулялись навколишніми тропами. А зараз я вам хочу показати, що зробила русня, коли відступала від нашого міста.
Зимні краплі моїх сліз вкрили землю, як роса. Хто не спав, Не бачив снів. А я.
Підсумуємо. Мушу сказати, що до Херсона ми ще повернемося. І обов'язково в сонячну погоду. І обов'язково на 2 дні. Тепер давайте трішки вам обмовлюсь словами про наш номер. Це був найкращий номер за всю нашу поїздку. Співвідношення якість, ціна, розташування.
Да, это нам сейчас ехать, я что-то так не могу.
Просто best, best, best. Якщо комусь буде цікаво, адресу я зберіг.
Їде, мабуть, ну вроді є, бо ж ми ж заїжджали перед Херсоном. Ну що, ми, мабуть, тут повертали. Ну, я не знаю. Зараз, ну, нам туди.
Попереду нас чекав переїзд через міст, який з'єднує два береги Дніпра.
Золотих лоз та високих круч, і любили ми, і росли. Ой, Дніпро, Дніпро, ти течеш могуч, і летять удаль журавлі.
Ми з Іванкою ще планували потрапити в Олешківські піски. До початку поїздки я вдома відкривав Google Maps, дивився, читав форуми. І всі мені в один голос сказали, що після дощу туди просто не варто пхатися, бо там як такого асфальтного покриття туди нема. А якщо взяти до уваги вчорашній нічний дощ, який добряче нас налякав, ми просто туди не наважились їхати. Мабуть, знову ж таки, наступним разом, коли завітаємо до Херсона.
І перед селищем Петропавлівка звертаємо направо. Най Бог боронить мене знов туди поїхати. Ну, принаймні, поки не зроблять нормальну дорогу, поки не зроблять асфальт. Чесно кажучи, ми з Іванкою навіть подумали, що ми заблукали. Відсутні заправні станції, вщент розбиті дороги. Ну, це не виглядало так, ніби ця дорога веде до Генічеська і Арабатської стрілки. Нагадую всім, хто дивиться наше відео, підписуйтесь, будь ласка, ставте дзвіночок, не пропускайте наші відео. І не забуваємо про лайк. У Генічеськ ми взяли напрямок, щоб подивитися їхні славнозвісні рожеві озера, Арабатську стрілку. Що таке курорт по-українськи? Заздалегідь забронювали апартаменти в Генічеську, про що я, звісно, потім пожалкував, що саме ці обрав. Ціни, скажу одразу, не відповідають сервісу, тому, який належний бути за ці гроші. Вань, ну на озера поїдемо?
Заезжайте, выедете.
Ну а поки що на цьому все. До наступної серії. Нагадую, і все буде Україна, і все буде українці. До зустрічі!
І ми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце.